Ютуб канал Коп по Українському представляє пошук артефактів та старовини у лісах. Сьогодні в головних ролях Nokta Makro Simplex Plus, а також Nokta Multi-Kruzer в допоміжних ролях, які будуть виконувати саму основну роботу дві лопати Фіскар. Слава Україні! Слава ЗСУ, НГУ та іншим збройним формуванням. Вибрали сьогодні на коп, ви бачили, що в головній ролі сьогодні, хто виступає, хто в додаткові. Ну і звичайно, вімкнувся, вже ходимо орієнтовно 40 хвилин, гільзи випадають, пулі випадають, бухарських динаріїв ще не було. І в мене перша хороша знахідка. Я вже її частково бачив, але ще не розгортав повністю. Сподіваюся, воно буде срібне. Отже, переходимо до перегляду даної знахідки. Ось тут дерево зрізане. Тут, бачите, трухляве коріння було. Ось ямка неглибоко лежала. І ось. Ось дивіться. Це хрестик. Сіренький, класний і важкий. Ще й з емаллю. Бачите? Клас. Зараз я його в сніжку відмию. І після цього ввімкнуся знову. Ну класно, дивіться, який класний. Супер. Отже, я відмив. І це дійсно це срібло. Ось зображено. Тут з емалями. І зараз постараюся, аби сфокусувало. Ну, бачите, 84. І знизу СМ. Царське срібло. Клас. Знахідка супер. Я війшов в ліс, і в мене ніби чуйка була. Я думав за хрестик, але не думав, що такий випаде. Але супер класний. І збережений супер емаль. Повністю все. Не знаю, тут де хрест. Мені здається, була біла емаль, вона трошки пошкоджена. Але решта все бомба. Клас. Продовжуємо наш пошук. Отже, волі сигнал. Буквально хвилин 10 після того, як я знайшов хрестик, і каже, що в неї наперсток.
Всім привіт! Наперсточок, шкода, що не ціленький. Немає основної частини, можливо, в ямці і є, я ще не перевіряла. Але таки його дістала.
І від хорошої знахідки в неї почали трястися руки. <laughs> Вітаю!
<laughs> Нарешті. Дякую.
Ми продовжуємо наш пошук. Отже, є хороший сигнал. Сигнал під коренем. Зараз Оля прийде, дасть сильніший пін, оскільки мій ще не бачить, а показує в глибині.
І постараюся показати вам на приборі. Бачите, 78-82. Хороша мідна монета, або щось зі срібла, або щось цікаве. Ну, викопаємо і тоді покажу. Отже, викопав, думав, щось цікаве. А сказали, дульки з маком, на тобі бухарський динарій і йди шукай далі. Що ми і робимо? Продовжуємо наш пошук. Але на якій глибині? Ось тут під корінням. Дивно. Дуже-дуже дивно. Під час розкопки даного сигналу, а тут був ось така, походу, ручка від якоїсь скриньки або щось в цьому роді. Було виявлено ось такого сплячого хруща. Нехай він спить, ми його зараз назад загорнемо, щоб йому було тепло. І продовжимо наш пошук. Під самим верхом був переливчастий сигнал. І це був ось такий гудзик. Я його знайшов. Це калісонний гудзик по Другій світовій війні, німецький. Зараз постараюся протерти і подивимося, наскільки він. 1, 2, 3. На 4 дірочки. Та німецький калісонний гудзик. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Отже, був у мене сигнал, похожий, так як срібний хрестик знайшов, переливчастий 30-40. Ямка. Глибина орієнтовно штик. Викинув і ось цепочка. Знайшов ось таку цепочку. Зараз також сірий колір. Бачите, протираю, і вона не тим, нічого не відбувається з нею. Ось тут є вушко, яке кріпилося. Тут хрестик кріпився, бачите? Хрестик або ще щось. Ось. І думаю, що знову срібло. Зараз помию, подивлюся, можливо, знайду пробу. І ще тут перевірити потрібно буде, оскільки вона порвана, можливо, є запчастинки, детальки від неї. Зараз помию, якщо знайду пробу, обов'язково ввімкнуся і вам покажу. Отже, я помив дану цепочку. Проб я не бачив, але можу стверджувати, що срібло зараз. Нехай сфокусує. Фокус прийде. Не хочу фокусувати. Тому що, бачите, ось є припой, що його паяли. Зараз постараюся.
Близько не хоче. Ось так, о. Ось є спайка, що її паяли. І по вазі вона супер. Сірий колір, глибина ямки штик. Ось тут. Зараз ще тут покручуся, якщо тут цепочка була, можливо, ось тут довкола ще щось знайду від неї. Якщо буде, обов'язково вімкнусь. А ми продовжуємо наш пошук. VDI мене не показував, але я просигналив ще раз дану ямку. І в мене є продовження цієї цепочки. Ось воно. Ось воно. Ось продовження. Можливо, тут буде проба. Зараз помию, вімкнуся і тоді вам покажу. Скоріш за все, я розрубав її. Ось бачите, сліди, коли викопував. Ну і якщо є цепочка, можливо, тут ще кулончик буде. Ще раз зараз помию цю цепочку. Подивимося, чи є проба, і продовжимо. Все, відмив трошки цепочку. І так як я думав, це срібло. Ось бачите, ніби 4 проглядається, можливо, також царське срібло, 84-та проба по царизмі. Оскільки радянське срібло і наше українське срібло, інші проби стоять і їх добре видно. А тут ставимо в хабарничку, перевіряємо знову ямку і продовжуємо наш пошук. Шукав в ямі, думав, що в ямі. Була знахідка ось тут. Ще навіть відбиток є ось. І це в нас ось такий молоток. Лісники працювали, трактором їздили, напевне, і загубили. Ще з ручкою. Ну, ручку доведеться поміняти, оскільки вона вже гнила. А сам молоточок класний. Ось такий. Ось така лісова класна знахідка. Продовжуємо наш пошук. З даної ямки є чергова знахідка. Ось вона. Вона вже полегесенько ламається. Але це, якщо я не помиляюся, гребінчик. Гребінчик і матеріал свинець. Дуже похожий на свинець. Або алюміній.
А можливо і не гребінчик, оскільки тут суцільне, тут суцільне і тут таке, як вушка були. Можливо, щось інше. Хто знає, підкажіть. Буду вдячний, а ми продовжуємо наш пошук. Отже, глибина орієнтовно штик. І випадає нарешті перша підкова в даному лісі. Ось така кінська класна підкова. Кажуть, підкови на щастя. Минулого разу, в минулому відео у мене як випала підкова, то приблизно за 5 хвилин я знайшов енколпіон. Цікаво, що сьогодні підкова нам подарує. Отже, в даній ямці, навіть звідси видно, є монетка перша. Глибина приблизно півштика. Була в боковій стінці. І ось. А ні, це не монета. Я думав, що монета або круглячок, а це гудзик. Напевно, по середньовіччю, оскільки мідний. І тут вламане вушко. Вже старенький-старенький. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Але спочатку я дивлюся, тут, здається, якийсь візерунок навіть є. Зараз помию в сніжку і вам покажу. Я помив, візерунку немає, це була просто чорна патина по зеленій. Ось такий гудзик. Клас, клас. Ставимо хабарничку і продовжуємо наш пошук. Ось така бомбезна знахідка випала в Олі. Вона каже, що сокири неприємні речі, а я кажу навпаки, супер, що знайшла. Я сьогодні думаю, ще би сокиру якусь, ну було б, звичайно, класно по середньовіччю. Але і така, Радянський Союз або Австрія, якщо не помиляюся, також супер. Вона в хорошому стані, скоріш за все, Радянський Союз, що тут ось фарба є, не поржавіла. В господарстві знадобиться так само, як молоток. Супер, вітаю! Підійшов до Олі. В неї тут сигнал під коренем. І це, походу, підкова. Зараз вона дістане.
Тато підкова.
Так.
Ціленька, велика, гарненька підкова. Нарешті перша в мене в цьому лісі.
В цьому лісі у нас вже дві. Вітаю.
Отака то. Дякую.
Йдемо до машини. В лісі вже темно. Ось тут в ямці в мене випадає ось такий кругляшок.
Перша монетка за сьогодні і, походу, вже остання. Що за монетка, не знаю, мені не видно. По розмірах ніби один крейцерок 1850-80-х років. Або Радянський Союз, можливо, і Радянщина зараз. Та ні, помилився. Друга Річ Посполита, 5 грош, 1920-х років, якщо не помиляюся. Ну, мити зараз не буду, ставлю в хабарничку і йдемо до машини, оскільки вже темно. Ось в такій ямці валі є знахідка, орієнтовно півштика. І ось така прикраса сірого кольору, обломана. Ось тут. Що це було, невідомо. Але важке. На мою особисту думку, воно може бути срібне, а може бути посріблене. Це вже потрібно дивитися після того, як помиється, і перевірити, чи воно срібне, чи посріблене. Клас. Вітаю. Хотіла прикрасу, маєш частинку. Тримай.
Клас, дякую.
Все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Ліс порадував нас бомбезними знахідками. Серед них є срібло. Не завжди радують нас поля ліса монетами. Ну, але мені видав монету пристою, престижу, як говорять. Переходимо до перегляду знахідок. Отже, по сьогоднішніх знахідках дві підкови, одна в мене, одна в Олі, молоток, ручка вже відламалася. В Олі ось така бомбезна сокира. Цих два інструменти на господарстві знадобляться. В Олі ось така гільза. Така вона незрозуміла штучка. Ну, можливо, пломба, оскільки було цей ось тут. Звідси дротки відходили, вони відламалися. Ось така штучка, від чогось відломано, від якоїсь прикраси. Такий гудзик. Ножик обламався в Олі. Ось так був. Якщо не помиляю, ні, має бути такого. Ось такого повинен був бути. Наперсток, також з втратами. Але круглий, ціленький, видно, що наперсток. Ну і така незрозуміла штучка. Незрозуміло, що це. У мене сьогодні Перстень голуба, як називають. 2000 рік, походу, Польща. ПЛ. Два таких гудзика. Ось таких. Одна монетка. 5 грош. Зараз подивимось. 1923 року. Ось така срібна цепочка довга з двох частин. І ось такий царський хрестик з емалями. Зелені емалі, білі емалі. Зараз обернемо його. Ззаді зображення святого. Клеймо проби 84. Ось і тут клеймо СМ. Дякую всім за перегляди, за лайки та коментарі. До нових зустрічей.